Спільну акцію до Дня Перемоги та Дня матері проводять лікарняна каса Прикарпаття та мережа аптек «Ромашка». Керівник юридичної служби громадської організації Михайло Вовк зазначив, що саме в ці дні потрібно допомагати і ветеранам, і матерям, і всім людям нашого краю.
На цих вихідних ми святкуватимемо два таких найвеличніших, на мою думку, свята – це День Перемоги і День матері. Ці два дні дуже тісно пов'язані один з одним, адже без одного не було би іншого, ну і відповідно навпаки. Адже наші матусі, то вони божі янголи, які подарували нам героїв України, які змогли здобути перемогу тоді і які виховали зараз мужніх воїнів, які, я вірю, здобудуть перемогу і зараз. Ми спільно з мережею аптек «Ромашка», наша лікарняна каса, запроваджує акцію святковий, святкова знижка. В рамках цієї знижки члени, будь-які люди, всі, і ветерани, і матусі, ну, все населення буде отримувати ту знижку, яку отримують члени лікарняної каси в мережі аптек «Ромашка».
Завідуюча аптекою «Ромашка» Лідія Гловацька розповіла, що медзаклад тісно співпрацює з лікарняною касою Прикарпаття. Навіть у вихідні дні тут завжди обслуговують клієнтів організації. Фармацевт зазначила, що акція триватиме чотири дні, тому вона запрошує всіх відвідати аптеки.
Разом з лікарняною касою ми запровадили таку акцію і запрошуємо всіх людей і коломиян в аптеку, і їм надасться знижка в розмірі дванадцять з половиною на всі ліки, які є в нас.
І лікарняна каса, і мережа аптек надалі будуть організовувати подібні акції, а у святкові дні травня вітають всіх клієнтів та мешканців Коломийщини.
В ці дні ми від імені лікарняної каси щиро вітаємо наших ветеранів, наших матусь, бажаємо їм міцного здоров'я, Божого благословення, а головне – мирного неба над головою.
Отож ще раз нагадуємо, що всі, хто вирішить придбати ліки у мережі аптек «Ромашка», отримують цими вихідними значну скидку. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».